Астрологічний прогноз на тиждень з 20 по 27 липня. А в першій половині цього тижня буде закінчуватися минулий лунний місяць, який почався 30 днів тому, приблизно 25 червня. Минулий лунний місяць почався в з'єднанні з Юпітером в Раці. Юпітер означає допомога і підтримка, і темою минулого лунного місяця відбулась допомога і підтримка Україні зброєю, міжнародна підтримка, підтримка з боку Трампа, підтримка з боку Євросоюзу і більш оптимістичні для України процеси. З цим оптимізмом, з цією допомогою в астрології пов'язана планета Юпітер. А наступний лунний місяць, який почнеться в четвер, він пов'язаний з абсолютно іншими речами. А планета Юпітер, планета допомоги і підтримки, найближчий тиждень, вона буде без взаємодії з іншими планетами. Тому допомоги і підтримки, а також розвитку і нових можливостей, які означає Юпітер, на цьому тижні відчуватися не буде. Що ж буде відчуватися на цьому тижні? І так, перші дні тижня буде закінчення минулого лунного місяця. Це буде закінчення якихось процесів, які у людей стартували десь наприкінці червня, на початку липня. Новий лунний місяць стартує в четвер пізно ввечері. Тож, перші половини тижня закінчення якихось справ. Також понеділок-вівторок ще буде такий додатковий ефект закінчення, бо сонце буде знаходитися наприкінці знака зодіака Рак. Це закінчення якихось інтровертних процесів, процесів, пов'язаних з тим, що люди ховаються від реальності, емоційної такої закритості, сімейних процесів і інших якихось внутрішніх справ. В кожній фірмі, в кожному підрозділі є якісь внутрішні справи, і знак зодіака Рак символізує їх. Тобто, тому початок тижня – це закінчення всяких різних процесів. В людей, які налаштовані на активність, це може, можливо, викликати депресію чи щось подібне, бо вони можуть відчувати, що нового не розпочинається, а закінчуються якісь процеси, які стартували раніше. 23 липня Сонце ввійде в знак зодіака Лев. Це початок нових процесів, дуже активних, бо Лев дуже активний знак зодіака. Тож пізно у вівторок ввечері і в середу вранці Сонце буде знаходитися в знаці зодіака Лев. Зазвичай на початку знака зодіака планета працює гіпертрофовано, неадекватно завищено, її енергія максималістськи проявляється. Тож в середу можливі такі процеси, коли якісь керівники Сонця, зазвичай з керівниками в більшому резонансі, поводять себе дуже занадто надмірно, грубо, жорстко, вольюнтаристськи, авторитарно, домовитися з ними неможливо.
керівники підрозділів мають ризики віддати якісь накази, які занадто вольові, але в відриві від реальності. Тож середа, четверг, в принципі, закликаю відмовитися від дуже жорсткої моделі поведінки, бо вона може бути помилковою. А також про те, що вона помилкова, свідчить протистояння Сонця до Плутона. Бо Плутон означає знищення, і це малює таку картину, що на військовому якомусь процесі керівник віддає дуже жорсткий наказ в середу або в четвер, і це стикається Плутон зі знищенням. Ну. От, далі, тож попереджаю, щоб цього не сталося. <clears throat> Далі, 21 липня, трошки назад відкочусь, це понеділок, 21 липня, буде з'єднання Марса з точкою затемнень. Зараз взагалі інший сюжет розказую, який теж відбудеться цього тижня. В вересні відбудуться затемнення. Це ті самі, до яких Трамп дав 50 днів. На минулі затемнення пам'ятаємо в березні, як Трамп неадекватно себе поводив, але інші люди теж доволі неадекватно себе поводять під час затемнень. Затемнення буде аж в вересні, але зараз починає вже нагнітатися якась енергія щодо вересня. І якщо у вас є якісь плани на вересень або на кінець літа, то, ймовірно, ви зараз вже з приводу них можете хвилюватись. І оцей Марс може підштовхувати, підштиркувати оце хвилювання, бо він, Марс, в знаці зодіака Діва, в якому буде затемнення в вересні, в Діві. Також оце сполучення планет, воно означає, ну, так би мовити, кармічні процеси, тобто Марс, а це означає військові, а також чоловіки, вони будуть попадати в ситуацію бумеранга, що їм буде повертатися щось, що вони робили, що посієш, то й пожнеш. Також Марс означає різкість, а ця точка затемнень, вона означає зменшення. Тож люди, коли дуже різко себе поводять, то їх будуть обмежувати. Тобто брутальність, грубість, бикування на цьому тижні буде обмежуватися, особливо на початку тижня. Тож така груба модель поведінки, вона, слабо доречна. Ну і хочу нагадати, що на затемнення краще не робити якихось дуже неадекватних справ і не боятися. Тобто, якщо ви боїтеся чогось на вересень або на кінець літа, то смисла цього боятися нема, бо затемнення обманює людину, насправді то не страшні події. І зараз різких якихось рухів щодо планів на вересень смисла немає робити.
Далі, в середу, 23 липня, оцей Марс, він буде під кутом 90 градусів до Венери. З одного боку, це означає, що можна буде якісь 23 числа, це в середу, вияснити складні моменти в стосунках, Марс чоловіки, Венера жінки, складні моменти в стосунках вияснити. Але в конструктиві це може бути дійсно, ну, якась проблемне питання, пропрацьовано, близнюки розмовляти, діва працювати, пропрацьовано. А в негативі, ну, естественно, це може конфлікт і скандал в особистому житті, ну, скажімо так. Куди поверне вже людина цю енергію. Ну, а в принципі, це гаряча взаємодія чоловіків з жінками в середу. Ну, вівторок вже буде відчуватися. І так, 24 липня, як вже трохи про це сказав, буде новий лунний місяць. І він, на відміну від минулого лунного місяця, який був юпітеріанський в з'єднанні Юпітером і домав розширення, нові можливості. Цей буде в протистоянні до Плутона, тобто він пов'язаний з протистоянням людини, а який Плутон, ну, він означає силу, що загрожує. Кожній людині щось загрожує своє. На передовій людині загрожує смерть, тобто в домівках людям загрожує там обстріли, тим, хто ховається від армії, загрожує ТЦК, тобто хтось сприймає Зеленського як загрозу, хтось Путіна, хтось іще когось. Тобто і для кожної людини своя загроза, і от тема протистояння себе і загрози. Це тема, ну, нового лунного місяця. Але цікаво, ми можемо бачити отут такі фігуру трапеції, що в астрології означають багато можливостей вирішити оце протистояння. Тож це означає, що новий лунний місяць нам дає можливості знайти можливості вирішити якісь конфлікти, які в нас є, з абстрактною силою, яка нам загрожує. І взагалі дає багато можливостей. Але фігура однобока, тобто бачимо на цю сторону, а на цю сторону нічого нема. Це означає, що ну, в нас немає гармонічності цього місяця, а є певна така, ну, однобокость в вирішенні питань. Тобто ми будемо не хотіти в якусь ситуацію попасти. Ми хочемо оце вирішувати, а оце не вирішувати. І чогось боятися, кудись не входити. Боятися вступити в якусь ситуацію. Ну, боятися або не хотіти. Ну, це такі вже нюанси. Окей.
Далі в п'ятницю, 25 липня, буде Меркурій під кутом 90 градусів до Чорного місяця. Це означає негативні розмови, язвительність, претензії, критику в розмовах, а також залякування, інформаційне залякування з боку Російської Федерації. Слід відзначити, що весь тиждень і планета Юпітер, і планета Меркурій ідуть без аспектів до інших планет, тобто без взаємодії з іншими планетами. Це означає, що допомоги цього тижня і підтримки не слід очікувати Юпітер і Меркурій в поїздках, в комунікаціях, в туризмі, в дорозі. Ну, тут людина, їй ні на що розраховувати, треба розраховувати тільки на себе. На везіння, на фортуну не треба. І треба бути більш уважним в поїздках. Буде погана комунікація між людьми, погано передаватись інформація, а новини інформаційні, які будуть лунати наступного тижня, вони будуть сильно викривлені, бо Ліліт означає викривлення. Викривлення в бік Скорпіон, в бік катастрофічності, Армагеддон, ужас, ужас. Тобто, ну, от така ситуація. Також можна відзначити, що Меркурій ретроградний, і це означає, що те, що зараз говориться, воно буде інакше. Наприклад, от в період ретроградного Меркурія вибрали новий уряд, був один уряд, а тепер буде інший, і справи будуть трохи інакше. Так само і в житті. Ми щось думали тиждень назад, зараз Меркурій розвернувся, і то, що ми думали, наш уряд якийсь, умовно, я абстрактно виражаюсь, висловлююсь, він змінився. Ну і відповідно фініш буде інший. Ретроградний Меркурій в Леві означає змінити своє ставлення Лев до царя, до керівника, а також з дітьми, згадати щось минуле, зміна комунікації і виправка помилок в комунікації з дітьми. Також Лев означає відпочинок, і ретроградний Меркурій означає зміна відношення до відпочинку. Наприклад, я на своєму каналі вирішив додавати більше контента такого розважального характеру, бо я усвідомив, що довга така серйозність під час війни і відсутність якоїсь емоційної розрядки – це не є хорошо. Лев означає свято, праздник, і от Меркурій в Леві теж означає подумати, щоб трохи відпочити від напруження, від роботи.
Меркурій означає змінити свої думки щодо цих тем. Ну, може, я неправильно змінив, але хтось по-своєму змінить інакше. Напишіть, що у вас змінюється, які думки ви змінюєте, ставлення до чого ви змінюєте от зараз, в середині червня, під час ретроградного Меркурія. До речі, минулого тижня мав багато комунікацій з людьми, які казали, що на чомусь дуже зафіксували увагу, зосередену увагу, на чомусь дуже зафіксувались і заморочились. Це був ефект планет, які стоять на місці і готуються йти в ретроград. На цьому тижні вони вже пішли в ретроград, і я багатьом людям говорив, що те, на чому ви зараз заморачуєтесь, на цьому тижні воно почне вирішуватися. Тож дайте трохи часу цим подіям. Також цього тижня планета Сатурн з Нептуном продовжує бути разом в з'єднанні, як це, в принципі, відбувається цього літа. Абсолютно найбільш точне з'єднання було минулого місяця. Цей аспект трохи складний для трактовки, бо Нептун означає тайни, секрети, що, в принципі, означає, що мова йде про те, що влітку, і особливо зараз всередині, йде концентрація, Сатурн означає організація і концентрація на якихось секретах. Ну і з-за того, що це секрети, то складно про це говорити. Ну, деякі секрети вже стають відомі і зрозумілі. Наприклад, ми бачили там певні військові операції, які були секретними, тобто там Павутина або от ізраїльська операція, які готувались, тобто в секреті. Деякі речі зараз відбуваються, там допомога з боку Сполучених Штатів, але нам це ЗМІ подають як експромт, типу Трампа. Хоча астрологічно це не факт, що це експромт, хоча астрологічно це, ймовірно, ну, була підготовка якась серйозна. Тобто і багато що відбувається влітку, це і є дійсно тайна секретна спецоперація. От як Путін хотів провести спецоперацію, в натальній карті Путіна теж є з'єднання Сатурна з Нептуном, і він хоче проводити спецоперації. Ну і зараз, от влітку відбуваються якісь спецоперації. Знак зодіака Овін створює враження такого екстравертного, тому може це не виглядати як спецоперація. До речі, це помітно, от, наприклад, якщо ви в вашому житті готуєте щось тайно поки що від інших людей, або майже вже приготували і почали вже це видавати. Ну, от ця енергія, вона продовжує бути. Також Сатурн пов'язаний з літніми людьми, і це означає, що певна активність в літніх людей. Овін означає активність, тобто літні люди становляться активними. Також Нептун пов'язаний з релігією, з духовним розвитком, з містичним чимось, з молитвами, з медитаціями. Тож, хто молиться, то зараз є для цього так більше енергії. Те саме, хто медитує. Але Сатурн означає серйозність, тож краще до цих питань підходити не як попало серйозно. Хто підходить несерйозно взагалі до якихось процесів, то Нептун може означати психічні розлади.
Тобто це з'єднання, воно означає серйозна психологія. Нептун в резонансі з психологією, символ психології навіть схожий на Нептун, а Сатурн означає серйозне. Тому це літо – це хороший повод, ну, такий зайнятися самопсихологією, допоможи собі сам. До речі, Овін – це допоможи собі сам. За допомогою штучного інтелекта, наприклад, він вроді непогано, ну, дає психологічні поради, як от кажуть люди. Або, ну, там, не сам, нехай, але от це час серйозно попрацювати зі своєю психікою. Це літо мається на увазі. І також цього тижня продовжує бути такий трикутник дальніх планет, що дуже не, ну, рідкісна історія, коли, ну, всі чотири найбільш дальніх планети, вони не сама по собі, а малюють от такий трикутник, тобто взаємодіють одна з собою. Це означає, найбільш глобальні сили політичні, вони мають колаборацію і взаємодію, працюють не окремо, а знаходять спільну мову, якісь спільні проекти. В вашому житті це може відчуватись як якісь процеси глобальні, які ви сама особисто не контролюєте, але вони ніби, ну, якщо так трохи містично сказати, як ангели-хранителі між собою домовляються, щоб, ну, зробити якийсь ефект. Ну, от так це можна було б описати. Це головні події цього тижня. Я запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу з 20 по 27 липня. Карти для донатів ті самі, що і минулі рази. Військові дають вдячні відгуки за вашу допомогу, тож, ну, запрошую долучитися бажаючих. На все добре.